Привіт! В цьому відео ми створимо команду, поки що заготовку, яка буде з певною періодичністю виконувати якийсь код. Потім ми розберемося, як не блокувати основний потік виконання. Для цього винесемо код в Go-рутину. Також розберемо ключове слово defer. В першу чергу створимо нову команду за допомогою Cobra-C L I. І тепер зробимо, щоб команда запускалася кожну секунду. Тепер давайте розберемо, що ми написали. Ось тут ми створюємо екземпляр класа Ticker і вказуємо, що він має, так скажемо, тікати кожну секунду, тобто він повинен спрацьовувати кожну секунду. Тут за допомогою ключового слова defer ми кажемо, що коли ми вийдемо, тобто закінчиться виконання поточної функції, то викличеться ось цей код, в нашому випадку ticker stop, який зупинить наш таймер. Тепер ми запускаємо безкінечний цикл, який буде очікувати на те, що з ticker C, в якому у нас є channel, який, так скажем, delivers ticks. Тобто, коли у нас буде спрацьовувати tick, у нас буде спрацьовувати ось цей код. Тобто кожну секунду ми будемо потрапляти ось сюди, І ми будемо виводити в консоль time now, тобто поточний час. Давайте перевіримо, чи все дійсно так працює. Як бачимо, кожну секунду у нас спрацьовує наш код, який виводить поточний час. Але з цим кодом є одна проблема. Він синхронний і він блокуючий. Тобто, якщо ми зараз зробимо ось таку штуку, time sleep, тобто при кожному тіку ми будемо перед тим, як виводити текст, ми будемо спати п'ять секунд. І як бачимо, незважаючи на те, що ми хочемо, щоб наш код працював кожну секунду, так як відбувається тік, все одно у нас код спрацьовує тільки через п'ять секунд після того, як відпрацював код сліпа. Це важливо в нашому контексті в тому сенсі, що коли у нас будуть якісь тривалі запити, якщо е, сервер, який ми пінгуємо, довго відповідає, то це все буде відкладати наші перевірки. І якщо сервер буде відповідати, наприклад, хвилину, то ми вже не зможемо кожну хвилину запускати перевірку. Щоб такої ситуації уникнути, ми можемо запускати наш код за допомогою goroutine. Давайте напишемо спочатку і розберемо, що ми зробили. Як бачимо, ми просто обгорнули наш код у анонімну функцію і запустили її за допомогою ключового слова go. Давайте знову запустимо скрипт, подивимось, що змінилось. Як бачимо, незважаючи на те, що наш, наш код, наша функція спить, все одно у нас відбувається тік кожну хвилину, і кожну хвилину у нас спрацьовує ось цей time now. Як це працює? Дуже грубо і поверхнево в нашому основному потоці, наш, де працює наш таймер, ми запускаємо за допомогою goroutine, ми ось цю функцію переносимо в в інший потік. Тобто наш основний потік продовжує відпрацьовувати, продовжує кожну секунду тікати. Тим часом в фоні кожна окрема функція, запущена як go-рутина, вона почекає п'ять секунд і тоді виведе. Але суть в тому, що це не матиме вплив ні на основний потік, ні на всі інші подальші виклики, тому що, знову ж таки, у фоні воно поспало і вивело. Тобто, по суті, go-рутина – це, це, скажімо так, функція, яка виконується в сусідньому треді, не блокуючи основний. При цьому треди між собою, основний і go-рутини, вони ділять між собою пам'ять, і у нас є можливість спілкуватися між ними. Робиться це за допомогою каналів, так як ми робимо це у випадку з тікером. Тобто, насправді, це канал, в який тікер публікує повідомлення, і ось тут ми їх вичитуємо. І коли у нас наш, наша go-рутина каже про те, що було якесь, була якась подія, тобто був тік, ми це вичитуємо в нашій а, команді і виконуємо якийсь код. Так само ми можемо і спілкуватися а, з нашими горутинами за допомогою ось ось таких каналів. І щойно я створив гілку і закомітив наші зміни. А в реальному прототипі я так, швидше за все, не зробив. Це для вашої зручності, щоб була можливість потім покроково відтворити і подивитися, що ми робили на кожному етапі створення. Отже, в цьому відео ми створили заготовку команди, розібралися з таймерами і ключовим словом defer, навчилися виводити поточну дату і навчилися не блокувати наш основний потік за допомогою goroutine.